Galxe заскамилось? Давайте розберемо все більш детально. Для початку розповім, що таке Galxe в цілому. Galxe є провідною платформою для створення спільноти Web3. Маючи понад 11 мільйонів унікальних користувачів, Galxe сприяв зростанню Optimism, Polygon, Arbitrum і понад 3000 партнерів із програмами лояльності на основі винагород. Найбільша мережа облікових даних Web3 у світі, раніше проект Galaxy, а тепер ж просто Galxe, є провідною мережею облікових даних Web3 у світі, спільна інфраструктура облікових даних, що дозволяє брендам і розробникам залучати спільноти та створювати надійні продукти Web3. Але що ж відбулося? Це доволі банально. Хакери взламали та вкрали кошти більш ніж у тисячі людей. Як вони це зробили? В день злому хакер зв'язався з провайдером доменів Galxe, видавши себе за члена команди, використовуючи фальшиві документи. Тим самим він отримав доступ до домена та перенаправляв юзерів на свій сайт, де люди підписували транзакції і тим самим відправляли кошти зловмиснику. За офіційною інформацією, постраждали 1120 юзерів та було вкрадено приблизно 270 тисяч доларів США. Наразі команда працює над пошуком даного хакера та збирає список транзакцій. Вже є інструкція та повний список адресів, яким компенсується та повернеться все, що було вкрадено. Для цього вони випустили файл з адресами усіх постраждалих. Якщо ж ви стали жертвою даної атаки, то рекомендую вам перевірити, чи є ваша адреса у даному списку, який ви знайдете в описі під даним відео. Також я буду радий вашій підписці та лайку, це спонукає робити більше відео та старатися вдосконалювати контент. Повернемося до теми. Проект планує виплати 110% від ваших витрачених грошей. Вони прийдуть на адрес в мережі Polygon. Що зробити, якщо гроші вкрали або ж ви хочете отримати кошти на іншу адресу, а в списках цієї адреси немає? Ви можете заповнити офіційну форму від Galxe або ж написати їм на пошту, яка виглядає так, для їх розгляду. Форму можна заповнити до 16 числа цього місяця. Galxe дуже вдячні усім, хто допоміг та попередив інших користувачів про небезпеку та написали великий пост щодо інциденту та подяку до усіх тих, хто працював по ліквідації можливих загроз, та обіцяли повернути їх довіру. Цитую: «Будьте впевнені, що наша мета відновити цю довіру та ще раз підтвердити нашу відданість нашим шановним користувачам», написали вони у своєму твіттері. Наразі доступ до сайту відновлений, але при переході на сайт з'являється віконечко з попередженням про те, що сайт може бути фішинговим. Хоч сайт і працює, але вже пишуть і про випадки, коли відбувався скам навіть після відновлення. Тому будьте уважні та дуже обережними, та на всяк випадок не заходьте на сайт без крайньої необхідності, адже триває оновлення NS-серверів у DNS-записі, яке займає, як відомо, до 2 днів.
Що можна сказати в цілому про дану ситуацію? Galxe насправді оперативно та доволі непогано справляється з даною ситуацією та дійсно рішуче віддані всією головою до ліквідації усіх наслідків атаки. Пообіцяли компенсувати кошти, відкрили саппорт, ведуть бесіду та завжди інформують про всі апдейти в даній справі. Це є добре, але все одно відчуття незахищеності навіть таких великих організацій, можливі сками та просто втрата всіх ваших коштів ставить під питання усі ті проекти, які не є настільки масштабними, які точно не зможуть виплатити вам ваші втрачені кошти, а тим паче ще 10% зверху. На цьому в мене все. Буду вдячний вашому лайку, коментарю та підписці. Будьте обережні та завжди перевіряйте, які транзакції ви підтверджуєте.